Можливості є. І для мене цей контракт, який є з туроператором, і той самоліт, який має, той літак, який має злетіти полетіти в Турцію, в Туреччину 10 числа, по суті, це такий проміжний результат. Да? Вчора я був в аеропорту, ми проводили нараду, директор, я сподіваюся, зрозумів, що для нього це такий час Че, да, і він має показати, на що він дійсно здатний. І туристи мають 10 числа побачити аеропорт в усій своїй красі. Ми готові працювати будь з ким, хто готовий забезпечити наш аеропорт роботою. Да? Тому що зараз почне літати регулярний рейс. Наскільки я розумію, дай Бог цьому туроператору зробити цей рейс дійсно регулярним. Тому що регулярний рейс – це регулярні надходження на рахунок Рівненського аеропорту. Да? По-перше. По-друге, ці регулярні рейси дають можливість працювати аеропорту в стані постійної готовності. Да? Працюють всі системи, люди ходять на роботу, аеропорт працюючий.
Є надходження, звичайно.
Так, більше того, на сьогоднішній день особисто для мене цей запуск аеропорту, він є з однієї сторони символічним, так, з другої сторони це такий проміжний результат. Проміжний результат перед такою великою реінкарнацією Рівненського міжнародного аеропорту. Тому що коли ми почали такі більш активні розмови про те, що ми відновлюємо аеропорт, почали цікавитись різні компанії, міжнародні компанії, різні інвестори, які зацікавились нашим аеропортом. І на сьогоднішній день саме Рівненський аеропорт, він виглядає набагато цікавіше, ніж будь-який аеропорт, ну, там, в будь-якому сусідньому місті Західної Європи, по суті, ну, там, окрім Львова. Та? Тому це дає нам великі шанси в майбутньому, та? Коли приїдуть, наприклад, люди, які цікавляться цим питанням, да, і ми приїдемо на аеропорт, а він працюючий. Там працюють митники, та, там є пасажири, там є певний поток. Та, набагато цікавіше показувати працюючий міжнародний аеропорт для потенційних інвесторів.
Коли є що показати.
Тому для мене це важливо і з цієї точки зору, в тому